Богом благословенного суботнього ранку, дорогі наші глядачі. Знаєте, я так дивлюся нині спекотно, тепло, і згадується одна дуже тепла і сонячна країна. Країна, яка називається Італія. Країна, яка відома не лише своєю черепичними дахами, не лише своїми гарними, чудовими, прекрасними людьми, веселими і життєрадісними, але також відома своїми кулінарними шедеврами. І сьогодні ми маємо в гостях можливість попробувати справжньої кулінарної кухні із провідним фахівцем, шеф-кухаром домашнього ресторану паном Мікеле.
Buon- Buongiorno
Прошу.
Доброго дня, Україно!
Ucraina, sono Michele, vengo dall'Italia, mi trovo ospiti dai nostri amici qua in Ucraina.
Я гостюю своїх друзів і сьогодні хочу для вас приготувати італійські страви. Сподіваюся, вам сподобаються.
Мікеле, проанонсуйте, що ми будемо готувати.
Sì.
Я так розумію, Італія — це мусить бути макарони, паста.
Mhm, sì.
І розказуйте, що нам ми будемо робити.
Ok. Per fare il ragù alla bolognese serve cipolla, sedano, carota, трошки vino, tomato, сіль, eh, basta.
Е, тоді я зрозумів і не треба перекладача. Ми готуємо перші е, макарони із е, фаршем, е, м, селера, е, морква, цибуля, вино і
Сіль, трошки вода.
сіль, перець, трошки вода. Трошки вода. Що ми робимо? Цибулю ріжемо, так?
Mhm.
Нарізаємо цибулю,
Tagliamo la cipolla.
Е, пательню треба гріти.
Eh, eh, sì. Scaldiamo la pentola, mettiamo un po' di olio.
розігріваємо сковорідку і вливаємо туди трошки олії.
Трошки олію.
Я також щось трохи, може, зароблю коло пана Мікеле.
Mm. Poi tagliamo il sedano.
І ріжемо селеру. Чесно кажучи, я би ніколи не використовував, то я би як використовував, то тільки верхню частину.
Mhm.
Ну, але Італія є Італія. Мусимо дивитися.
Ok.
Кажуть, що то їстивне.
То не треба, то не
О! В, Укра... в Україні е, то треба, а, а, а то.
А, то, о, то добре.
Та.
Poi tagliamo la carota.
Потім нарізаємо моркву.
Нарізаємо моркву.
Sono un poco dilettante però.
Я є повар, кухар-любитель, люблю готувати.
Е.
Mm. Туда.
Так. А.
Ok. Siamo lì.
Є, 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 є.
Mhm.
Сі. Так.
Mhm. Yes. To. Ok. Oh, stop. Ok. Facciamo rosolare a modo, poi mettiamo, mettiamo un po' di vino bianco anche.
Дочекаємося, поки воно зачервоніється, і потім даємо білого вина. Ще почекаємо чотири-п'ять хвилин і даємо тоді томатного соку.
Rosolare sette minuti, poi tomato. Cuocere per quaranta, quaranta minuti.
Потім та страва мусить готуватися сорок хвилин.
quaranta minuti cuoce a modo, poi maccheroni.
Потім готуємо макарони.
Mm-hmm.
Додаємо це рагу і пармезан.
Maccheroni, ragù e parmigiano. Mettiamo anche un po' di sale.
Дамо трошки солі.
Sì.
Facciamo rosolare bene a modo.
Коли побачимо, що воно вже трошки підсмажилося, додаємо томату і залишаємо готуватися ще.
Quando è bella rosolato mettiamo il tomato e lasciamo cuocere.
Е, томат із Італії.
Sì, tomato italiano.
Мікеле, так як знав, що буде зніматися в нашій програмі, з Італії привіз навіть з собою деякі інгредієнти.
Fare un po'
Я трохи хвилююся, вибачте, українці. Коли готуємо, дивимося, чи потрібно трохи води, тоді додаємо трошки води.
Adesso quando è cotto vediamo se ci vuole un po' d'acqua, aggiungiamo un po' di acqua. Allora, per fare il ragù alla, alla bolognese serve cipolla, sedano, carota, olio, sale, tomato, eh, трошки vino, detto, eh, lasciare cuocere per quaranta minuti.
Для рагу по-болонськи нам потрібно мішаний фарш, помідори, цибуля, морква, оливкова олія, томат і трошки води, якщо буде потрібно в процесі готування.
Che venga buono.
Я так зрозумів, що це ми маємо перша частина, одна частина нашої страви, макарони з соусом болоньєз, так, з фаршем.
Ah.
А друга, що ми готуємо, другий варіант приготування пасти.
Adesso facciamo i peperoni con, lo, con la pancetta, eh, che facciamo il tomato sempre, olio, eh,
Ми зготуємо шпондер разом з перцем.
І так, ми нарізали е, трохи шпондеру.
Risponde, tagliamo,
Ріжемо його на шматочки.
Ріжемо на дрібонькі кавальчики.
tagliamo a pezzettini.
Так, так і так.
Коли він свіжий, трохи зле ріжеться.
È fresco, tanto fresco, buono. Comunque va bene. Mias, tanto fresco, buono.
Якщо б ви мали копчений шпондер, він би ліпше різався.
C'era lo sponda affumicato, secondo me. Lo lasciamo cuocere bene, anche più basso la fiamma sotto.
Можна трошки зменшити вогонь, бо занадто швидко готується.
Е, в Італії всі чоловіки люблять готувати чи не всі?
Так, всі люблять.
Нагадую, що ми готуємо другий спосіб приготування макарону.
Sponda.
А, і олія, так?
Olio, mettiamo i peperoni qui dentro.
Даємо перець сюди до середини, складаємо все докупи на, на одну купу.
Висипаємо.
Ok, poi pomidoro, pomidoro, tagliamo a
І помідором, серцевину.
Знову ріжемо на шматки.
pezzettini, mettiamo tutto dentro qua, ancora forse l'altro, tre, quattro, basta.
Напевно, ще один потрібний і досить.
Mettiamo sul fuoco, così facciamo cuocere anche questo pian piano.
Ставимо на вогонь і дуже повільно готуємо, але солимо перед тим.
L'olio l'abbiamo messo, sì, il sale lo mettiamo, sì, mettiamo un po' di sale dentro.
Є, є, я дав.
Facciamo rotolare, poi aggiungiamo un po' di tomato anche qui.
Знову чекаємо, поки трошки зачервоніється, і даємо томат.
Третій варіант, який ми будемо готувати.
Vuoi fare quell'altro?
Спагетті карбонара.
Facciamo l'altro spaghetti alla carbonara.
Швидкий рецепт.
Ricetta eh, sponder e ice, e uova e parmigiano.
Дуже швидко готується, п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Ok, semplice. Vado. Si fa pochi, pochi minuti, quindici minuti venti minuti.
Потрібний шпондер, яйця, спагетті і цибуля.
Per fare spaghetti carbonara serve una terrina, cioè una padella, no, eh, sì, castrolo, castrolo padella.
Для того, щоб приготувати цю страву, потрібна одна кастрюля або сковорідка.
Ade-
Покипі, е, покипіло вже кілька хвилин, і Мікеле каже, що вже можемо давати сюди томат.
Ok, mettiamo tomato anche qua.
Так само сюди даємо томату.
Так.
Eh. Ci facciamo cuocere ancora dieci quindici minuti.
І ще десять-п'ятнадцять хвилин готуємо.
Dopo è già pronto per condire i maccheroni.
І після цього готове. Можна додавати до макаронів. А рагу хоче бути на вогні трохи довше.
Invece il ragù vuole cuocere un po' di più. Un po' di più, sì.
І зараз готуємо третій вид макаронів, це є е, бочок, шпондер і шпагет, шпагетті карбонара.
Spaghetti alla carbonara questi.
Каже, може бути копчений, ми не мали, маємо сирий, трошечки довше буде. Потрібні яйця, шпондер і,
Eh, parmigiano poi.
і пармезан.
Ok. No?
Пармезан пішли на бус, якраз зараз мають під'їхати з Італії, передати нам.
Ok. Rompiamo le uova, due uova.
До Львова, так.
Беремо двоє яєць і їх збиваємо.
Adesso mischiamo
Грація.
un po' di sale, poco.
Трошки солі і збиваємо.
Досить професійно у вас виходить, ви кажете, що ви не... не, не...
È abbastanza, boh, basta così. Adesso mettiamo la pancetta nella, nella padella a friggere.
І кладемо шпондер для того, щоб підсмажився.
Ok. Mettiamo la pancetta. Se uno piace si può mettere anche un po' di pepe.
Хто любить, може дати трошки перцю.
До кожного окремого виду макаронів готуємо окрему заправку, помішуємо обов'язково окремою лопаткою.
Коли вже буде гарне підсмажене, можемо тоді кидати варити наші спагетті.
Quando è bella rosolata a modo possiamo buttare gli spaghetti.
Сьогодні в нашій програмі звучала, крім звиклої мови, якою розмовляємо ми, мова нашого гостя італійська. Можемо побачити ті певні труднощі, які виникають у спілкуванні між двома людьми, які спілкуються на різних мовах. І справді, мов є багато. Крім нашої, є ще ціла купа різних-різних мов. Кожен народ, кожна нація має свій спосіб вираження своїх думок і почуттів. Але чи є мова, яка універсальна для всіх? Та десь науковці пробували витворити мову есперанто, яка була би доступніша, зрозуміліша для багатьох, універсальна, але десь вона глуха і про неї мало хто навіть чує і згадує сьогодні. Але є інша мова, яка справді доступна і зрозуміла кожній одній людині. Чи вона би жила в Європі, чи вона би в Африці, чи в Азії, де би вона не була, стара чи молода, цю мову розуміє кожна людина. Мовою, якою промовляє до нас Бог. Мова любові. Справді, коли людина промовляє любов'ю, Своїми ділами, живою, активною любов'ю, практикуючою, вона зрозуміла і доступна абсолютно кожному. Бо любов – це не є бажання один одному, не знаю, засвічувати веселки і приносити зірочки з неба. Любов – це є служити ближньому, служити і бажати іншому того, чого бажаєш собі. Коли у такий спосіб ми промовляємо до людини добрими ділами, добрими вчинками, коли ми справді дивимося і бачимо Христа, який намагався до кожного промовити у його потребі, і сьогодні промовляє до кожного у нашій потребі, це справді мова живої практикуючої любові. Тому закликаю кожного з нас, не біймося любити, по-справжньому любити, живою, діяльною, активною любов'ю. Не біймося бути для світу цього тими, хто промовляє і проголошує ту мову, якою спілкуються святі у небі. Бо це справді розбудова Божого царства тут на землі, царства, в якому спілкуються виключно любов'ю. Любіть один одного, любіть Бога, любіть ближнього, як себе самого. І так, як кажуть класики е, м, сценічного мистецтва, якщо у першій е, п'єсі, е, виставі стояла е, рушниця, то в кінці вона вистрілить. Цілу програму у нас стояли баняки. Нарешті прийшов час, щоб ми в них щось поклали. Отже, туди даємо трошечки солі, так?
Un po' di sale nell'acqua, e qua, qua, sulla, anche qua.
Солі. І, і сюди.
Ok, no, no.
Добре.
Va bene.
І оскільки, я так розумію, ми будемо робити два види макаронів, тому маємо два баняки.
Mm-hmm.
Один буде для двох страв, для двох соусів і третій для одного.
Facciamo prima maccheroni o spaghetti? Facciamo i maccheroni prima, facciamo due primi con maccheroni
Так, макарон.
Готуємо ці макарони для двох заправок.
e peperone e sponder.
Для рагу і для шпондера.
Oh, basta. Andiamo qua. Adesso mettiamo gli spaghetti.
Для карбонари нам потрібні спагетті.
Facciamo la carbonara. Spero che siano buoni.
Сподіваюся, що ви приготуєте в себе в своїх домівках і спробуєте, чи вам сподобається.
Se voi li e li gustate e li fate a casa vostra, speriamo.
Е, Мікеле, е, е, що ви любите готувати, крім макаронів?
Piatto preferito che facciamo noi in Italia: lasagne alla bolognese, pasta forno, tortellini, tortelloni che si fanno con ricotta e spinaci,
Улюбленими стравами нас, італійців, є лазанья, тортеліни, тортельони, які ми готуємо переважно з м'яса корови.
Е.
tortellini con brodo di gnocchi di corova e, e, e curca, gallina.
Так само їх вживаємо з розсолом, наваром м'ясним.
Come arrosto facciamo arrosto di coniglio che abbiamo fatto qua, viene fatto dopo, facciamo qui con il vino bianco, eh, cesnic, eh, poi un po' di sale, un po' di rosmarino, eh, basta, poi si lascia cuocere per due ore, alla fine si aggiunge un po' di pancetta sponder che dà gusto buono.
Так само з улюблених м'ясних страв є кролик, приготований з білим вином, з розмарином. Можемо так само дати трошки шпондеру, часнику, для того, щоб був гарний аромат.
Contorno può fare cartofla o insalata, quello che uno vuole.
Так само можете приготувати картоплю фрі або просто картоплю.
Cartofla fritta, molto buono.
Mettiamo il spaghetto, io li taglio in due, che è più meglio da mescolare.
Для того, щоб легше було розмішувати, я ламаю на двоє. чотири-п'ять хвилин будуть готові.
Si possono colare gli spaghetti già, mescoliamo, mettiamo le uova dentro gli spaghetti,
Вже можемо витягувати спагетті. Вливаємо туди, туди збиті яйця.
dopo mettiamo la pancetta,
Потім кладемо туди наш шпондер. Знову мішаємо, кладемо на тарілку, оскільки воно вже готове. Тепер, якщо ви маєте вдома сир, який маєте, який любите, трете і посипаєте тим сиром.
poi ci va il formaggio, quello che uno c'ha in casa va bene lo stesso, andrebbe il parmigiano, ma se non c'è lo stesso.
Італійці, звичайно, люблять пармезан.
Пармезан. Так, маємо перший макарони з яйцем і шпондером, можна копчений, можемо свіжим. Готується найшвидше. І далі ми готуємо інший вид макаронів, ще два види макаронів із пастами. Паста з іншими видами. І так, то будуть у нас макарони із соусом болоньєз. Болоньєзе.
Bolognese, che è stato fatto con macinato di maiale, macinato,
Болоньєзе.
Для цього рецепту ми використали фарш, селеру,
carota, sedano, sale, трошки vino eh, e anche tomato.
моркву, трошки вина.
За нашою доброю традицією ми їжу благословляємо. Ласкавий Боже, благослови нашого гостя Мікеле за добрі приготовані італійські страви. Я сподіваюся, вони будуть улюбленими для багатьох наших глядачів. Нехай ласкавий Бог благословить вас і всі ваші труди і праці, благословить нашу їжу і їжу всіх тих, хто готує разом з нами. Божа милість Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде і перебуде з вами. Бон апетит!
Grazie, buon appetito. На, смачна Україна, eh, вітай Україна.
До зустрічі в наступних передачах.
Ciao.